В цьому відео спробуємо поєднати матову текстуру з блискучою і покажемо вам, що в нас з цього вийде. Після того, як ми загрунтували нашу поверхню, наносимо першим шаром декоративну штукатурку Las Vegas. Вона є дуже блискучою з перламутром. Рівномірно за допомогою кельми нанесемо Las Vegas на поверхню та знімемо зайве. Після чого одразу візьмемо пластикову кельму та зробимо візерунок на нашій поверхні. Візерунок робимо вісімкою або круговими рухами, як кому до вподоби. Залишимо поверхню постояти приблизно десять хвилин, після чого візьмемо знову металеву кельму та усадимо наш малюнок. Залишаємо до повного висихання. Придумаємо собі поверхню, на якої нам буде зручно розторцовувати губкою декоративну штукатурку Velvet Matt. Це наступний шар, котрий ми будемо наносити на нашу поверхню. Вона є повністю матова та з мінімальним переливом. Дану техніку робимо в перший раз, але результат нам дуже сподобався. І так, за допомогою губки розторцовуємо Velvet Matt по нашій поверхні. Торцуємо дуже обережно для того, щоб не зафарбувати повністю перший шар. Тобто нам треба нанести другий шар губкою Velvet Matt і при цьому залишити містами декоративну штукатурку Las Vegas. Приблизно через п'ять хвилин беремо сухий пензлик та починаємо розганяти наш матеріал по поверхні для того, щоб малюнок був більш гарнішим та цікавим. Після цього знову візьмемо металеву кельму та усадимо наш малюнок для того, щоб стіна була приємна на дотик. Робиться це дуже просто, головне не залишати рубців від кельми. Знімемо малярну стрічку та після висихання отримаємо таку цікаву поверхню. Перший шар в нас поблискує, а другий шар матеріалу повністю матовий. В цьому пудровому кольорі ваша оселя буде неперевершена. Також стіни будуть дуже приємні на дотик, котрі легко мити та протирати. Нам цей ефект дуже сподобався, ну а ви свою думку можете писати у коментарях.